Допомагає місцевим радам, депутатам міських рад, міським головам, секретарям рад, службовцям в сфері місцевого самоврядування, як і допомагає їм через навчання, так і допомагає через підготовку конкретних текстів, конкретних проєктів рішень різних сфер. Я би хотів спочатку почати виступ з того, а чому взагалі важливо написати якісний, зрозумілий, простий і доступний регламент ради, регламент виконкому, положення про постійні депутатські комісії. Тому що насправді, якщо говорити дуже відверто і щиро, для більшості депутатів місцевих рад і для міських голів це документ, який, як можна сказати, він завжди сприймається як формальний, тому що переважної більшості ради в Україні порушують регламент, якщо бути відвертим на пленарному засіданні ради. Регламент виконкому теж, в принципі, такий документ, який просто мусить бути, ну тому ми його ухвалимо, ну бо так має бути. Але тут є одна проблема. Не завжди ми відчуваємо про те, що якість рішень, які ухвалює виконавчий комітет, видає розпорядження міський голова, чи ухвалює рішення сесії ради, насправді вони вже залежать від процедури. Тобто, в залежності від наперед прописаної процедури, в принципі, можна зрозуміти, яка буде якість цих рішень. І незалежно, чи це Київська міська державна адміністрація, Київська міська рада, Львівська міська рада чи невелика Дрогобицька міська рада. Тому що процедури вже закладають певну якість. Тому регламент ради, регламент виконкому, положення про комісії, інші порядки і положення потрібно унормувати просто для того, щоб мати можливість ухвалювати якісні рішення. Якісніші. Друга річ. Це питання відкритості й довіри. Але я його переведу в трошки іншу річ, оскільки тут, я знаю, частина депутатів є міський голова. Так от, практика в Україні показує, особливо вона змінилася після Євромайдану, що ті ради, ті міські голови, ті депутати, які намагаються ухвалити максимально прості, прозорі і доступні процедури, ймовірність їхнього переобрання вища. Тому що більшість з вас депутатів знову захоче обратися, мабуть, через 4 роки на вибори. Тому для вас і для міського голови, і для службовців виконавчого комітету запровадження цих норм прозорості і відкритості – це ще й збільшення ймовірності можливості переобратися. І це нормально, це нормальна практика, тому що депутати міської ради хороші повинні знову переобиратися. І третя річ – це чому потрібно унормувати ці речі? Тому що насправді, порівняно з 2000, наприклад, 6 роком або з 2010 роком, в Україні дуже часто кардинально змінилося законодавство. Ну, наприклад, давайте говорити відверто. У 2006 році, якщо у нас був депутат міської ради, який захотів щось приватизувати приміщення, концесувати якесь комунальне підприємство, взяти за 1 гривню 20, за гривню 20 в оренду приміщення комунальне, це був нормальний депутат. Ну, тобто так казала держава, оскільки держава тоді нам говорила, що такої речі, як конфлікт інтересів, не існує.
Ну, тобто не можна було депутата, який підготував текст проекту рішення про оренду конкретного приміщення чи вніс перелік програми приватизації комунального майна, приміщення, яке він орендує, захотів його дешево приватизувати, жодного порушення жодної норми закону не було насправді. Тобто держава казала, що в принципі ви нормальний депутат, якщо ви вирішили щось концесувати, приватизувати. Зараз все змінилося. У нас є нове антикорупційне законодавство, яке вже означає, що якщо депутат стає особистим лобістом якихось таких рішень, це значить, що він має надзвичайно високий ризик позбавитися мандату депутата, автоматично причому. Тому ці всі три речі, такі як потреба в якісних рішеннях, друга річ, проблема в нормальній поверненні довіри до місцевого самоврядування для того, щоб знову переобратися. І в тому, що змінилося в Україні законодавство, потребує те, що регламент ради, регламент виконкому, положення постійній депутатській комісії потрібно змінювати. Тому що в більшості радах, і наскільки я знаю, у вашій раді, в принципі, бралися за основу старий регламент, за яким, в принципі, всі привикли працювати, і його трошки переробляли швиденько і ухвалювали рішення. Але є три ключові документи, про які вже казав. Це регламент ради, регламент виконкому, положення про постійні депутатські комісії. Ми аналізували ці три документи, і я дуже коротко хочу зосередитися, в чому в них проблема. Мене насправді набагато більше і тих людей, які насправді дуже тісно працюють з місцевим самоврядуванням, вони розуміють, що насправді деколи набагато важливішим є такий документ, як регламент виконавчого комітету, ніж регламент ради. Тому що рішення, які ухвалюються на виконкомі, це дуже часто господарські рішення, які безпосередньо впливають на життя людей кожного дня. Дуже часто там видаються, наприклад, різні дозволи. Ну, наприклад, про встановлення літніх майданчиків, про мафи. Ну, то, що реально турбує людей, то про що, коли людину запитати, а за що відповідає міський голова, то більшість питань, які вони скажуть, це дуже часто рішення виконкому, насправді. І враховуючи те, що, наприклад, виконком ухвалює багато господарських рішень, то відсутність процедури чіткої означає, що міський голова і члени виконавчого комітету можуть себе нечайно підставити. Тому що дуже часто, ми знаємо, на виконкомі ухвалюється 20, 50, 40 рішень, це велика кількість рішень, які готують службовці, депутати і так далі, і за заявами чи зверненнями громадян. І насправді, враховуючи велику кількість поточки, не завжди є час, ну так, ну дуже глибоко в нього зайти в ці рішення, якщо бути абсолютно відвертим та і щирим. Ну це правда, так, на жаль, працює місцеве самоврядування. І якщо не встановлені прості, зрозумілі, доступні процедури, Від ідеї, чому потрібно це рішення виконкому, до конкретного оприлюдненого рішення, тоді є дуже великий ризик прийняти рішення на засіданні виконавчого комітету, яке потрібно потім знову вносити зміни постійно, прийняти рішення, за яке потім громадські активісти, жителі міста, журналісти можуть звинуватити міську владу в корупції, хоча вона навіть не думала про те, що там може бути корупція. А третя річ, унормування цих речей означає про те, що і службовці, які готують 99,9% рішень на виконком і на сесію ради, будуть мати і розуміти чітку процедуру і можуть скласти собі чіткий план роботи. Якщо говорити конкретно про чинний регламент виконавчого комітету вашої ради, то, наприклад, там, перше, наскільки я зрозумів, це, по суті, старий регламент, який не оновлювався після приходу нового скликання. Тобто, це той регламент, який був ще десь ухвалений там у 2010 році, мабуть, зі змінами, і далі він працює. А оскільки в нас, як ви пам'ятаєте, закон України про місцеве самоврядування в Україні не передбачає, або точніше не зобов'язує ради ухвалювати новий регламент виконкому, а лише новий регламент сесії ради, роботи ради. Так. Тому переважно його не завжди змінюють. Тобто це така певна традиція, це не є, не можу сказати, що це погано, але дуже часто про цей документ забувають. Але я би хотів зосередитися на таких конкретних пунктах регламенту. Ну, дивіться. Я не буду говорити так про те, що згідно з норм не передбачено безперешкодного доступу громадян до засідання виконавчого комітету, тому що, в принципі, в малих містах завжди є цей доступ на практику. Так? Тобто я не думаю, що хоч когось колись виженуть з засідання виконкому в Дрогобицькій міській раді, так? Тобто, чи заборонять йти. Але, наприклад, тут є така дуже дивна річ, яка мене здивувала. Пункт 10.4 глави 10 регламенту не передбачає норми про оприлюднення на офіційному сайті Ради прийнятих рішень виконавчого комітету. От, хоча у нас уже давно,
Автоматично все скинеться.
наприклад, у нас є норма закону України про місцеве самоврядування в Україні, яка кардинально змінила ситуацію, коли рішення сесії Ради і навіть розпорядження міського голови настає чинним виключно після оприлюднення. Тому що раніше, в 2006 році, наприклад, у 2010 році, виконком міг приймати собі рішення, воно могло десь там стояти в папочці і бути чинним. Так? Зараз зовсім змінилася ситуація. Якщо, не дай Бог, якийсь службовець візьме в роботу, особливо по фінансах, рішення виконкому, розпорядження мера чи рішення сесії ради, воно не буде оприлюднене. Він може нечайно потрапити в тюрму за це. Тому що це означає зловживання службовим становищем, тому що немає офіційного рішення. Далі це є питання Так само в регламенті виконкому, якщо читати його зараз чинний, то в пункті 10.7, пункті 10.8 написано, що акти органів та посадових осіб набувають чинності не з часу їх оприлюднення, а після їх прийняття. Тобто документ станом на сьогодні говорить так. Можливо, ця причина зроблена тому, що регламент просто не поміняли з моменту, коли були ще старі норми. Але насправді така <clears throat> норма, вона потребує технічного ухвалення для того, щоб той факт, який зараз є про те, що рішення оприлюднюється на сайті, він був ще й записаний в нормативних документах, для того, щоб ні в кого не було запитання, була чітко прописана процедура, щоб кожен службовець чи один службовець чітко розумів, що не пізніше, ніж через 5 днів він має на офіційному веб-сайті в конкретний розділ оприлюднити всі рішення виконавчого комітету.